Зараз ТЦК нібито не вручає повістки чоловікам 50-60 років. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, скажімо так, це відповідало дійсності на момент, коли ця новина з'явилася. От, тому що значить, закон не передбачає такої градації 50 плюс чи 50 мінус. Закон передбачає, що всі військовозобов'язані до 60 років можуть бути призвані. Конкретні випадки регулюються директивами Генерального штабу. Тобто на той момент, коли ця новина з'явилася, була директива Генерального штабу щодо мобілізації людей 25-49 років. От. Але це стосувалося, перш за все, навчальних центрів і бойових військових частин. От. Зараз є інша директива щодо мобілізації людей, кому 50+, от, до частин забезпечення.
Якщо говорити зворотній бік вікових категорій, чи потрібно, на вашу думку, зниження мобілізаційного віку?
Ну, якщо особисто на мою думку, то не потрібно. Держава дає інструменти людям до 25 років. Якщо людина бажає доєднатися до сил оборони, вона може підписати добровільний контракт. До 25 років, я вважаю, людина має зайнятися родиною, навчанням.